Доброго дня, шановні студенти. Значить, ми з вами минулого разу робили функцію видалення. Але я ось отут, дивіться, додав одразу показати студентів, потім видаляємо і потім показуємо знову. Для того, щоб було, коли звернемося, то воно, ну, не треба було перед цим відображати список, тобто виконувати пункт 2. От, дивіться, що ми з вами вже написали минулого разу код, я його просто зараз поясню. Зрозуміло, що перша стрічка у нас показує, що введіть ID студента, якого треба видалити, так? От, далі ми вводимо його з клавіатури, наше ID. Далі ми підключаємося до нашої таблички, так? Відкриваємо наше з'єднання. Потім ось отут є SQL, де у нас з вами і була помилка. Ми написали, що видалити треба із таблички Students, коли ми підключили, того студента, в якого where ID, де ID дорівнює нашому ID. Но вся справа в тому, що у нас, коли ми глянемо на нашу табличку, то отут у нас є Student ID, тобто, розумієте, ось оцей ось Student ID, бажано оце поле треба скопіювати і поставити його от сюди, замість цього ось, да? У нас не ID, а Student ID. І після цього, дивіться, ми з вами заходимо, формуємо наше з'єднання, да? І в з'єднанні використовуємо нову змінну KMD, яка звертається і виконує команду, задавши два параметри. Це SQL, тобто наш цей рядок, який получився, і con, це використовуючи наше з'єднання. Ну і ось отут безпосередньо KMD Execute Query приводить до виконання нашої ось цієї команди. Да? І після цього ми закриваємо наш connect. Так? Попробуємо запустити наш проєкт. Так, давайте видалимо нашого студента, пишемо опція 3, натискаємо Enter, воно нам виводить список всіх студентів. Бачимо, наприклад, є студенти 7, 8, 9, 10, там ось, да, давайте, ну, 9 видалимо, це з одиничками, да? Тобто я йому ставлю 9 видалити, натискаю кнопочку Enter, і, як ви бачите, все, 9 студента нема. Так? Ну і ми вийшли безпосередньо. Так? Так, о, вийшли. Вийшли ми чому? А тому, що ми ось оце усе робимо через switch, да, але Угу. Ну, треба було, може, read key, але ось тут не read line, а read key використати і використати while. Ну, не будемо поки ми, я залишу вам це на самостійне завданнячко, да? Оформити, щоб не кожен раз воно не виходило з нашої програми. Ну, нам краще поки виходить, бо ми продовжуємо з вами розробку. І як ми бачимо, дивіться, нам тепер треба редагувати студента. Да? Редагувати студента. Для того, щоб редагувати студента, то нам з вами, виходить, розумієте, як нам з вами треба зробити якийсь метод. Це нехай буде метод edit student. Да? У нас вже залишився один add, ми зробили, воно у нас додає. Ну і тепер edit student. Коли ми будемо працювати над edit student, ми оце обираємо, праву кнопочку, кажемо, що ось отак давайте зробимо, да? І ось отак ми його, наш метод реалізуємо. Тепер поки приберемо ось оце все. І для редагування давайте зробимо слідуюче. Ну, перш за все, давайте перед редагуванням студента ми також будемо запитувати, виводити список. Так, щоб вивести список студентів, ми його будемо виводити список і після редагування також виводити. Да? А починати він буде точно так же, дивіться, точно так же ми будемо з вами брати, брати, брати. І ось отак, дивіться, ось оце ми будемо з вами робити. Тепер далі. Тепер дивіться, тепер ми з вами будемо шукати, отримувати, да, отримувати студента. Тобто ми виконаємо select. От ми з вами робили, коли отримували всіх студентів, дивіться, то ми отримували ось таким ось шляхом. Бачите? Ось таким шляхом. Так, значить, ми вставимо сюди його. Відкрили з'єднання, тепер select. Таки воно нам казало, да? Select всі, да? Student, можна написати і так, в принципі, то select всі student, да? Але можна, ну, можна вибрати одного студента. Students, можна було написати так, що where ID, от дивіться, ось отак, в принципі. Where, where, ось отак точно. О.
І, в принципі, то взяти далі і вивести їх. Вивести студента. Тобто взяти ось оці рядочки. От. І вивести їх. Ну, так, дивіться. І вивести їх. Да? Напишемо ми, давайте, ну, цей system не обов'язковий, відповідно ж. Вот, давайте напишемо console write line ось отут. Перед цим console write line. Напишемо, що дані студента ось такі, і напишемо, що змініть їх, да? Змініть потрібні елементи. Ну і далі дивіться, ми просто з вами що? Воно о, змініть потрібні. Ну, давайте reader close, воно каже, да, і ще нам треба. Ну, reader close це добре. Ми закрили reader, але введіть нове ім'я студента. Ну, давайте всі вже дані повводимо. Я хотів просто зразу його закрити. Да? Введіть нове ім'я, і ось отак, дивіться, F-name ми з вами получаємо. Далі console readline, введіть прізвище студента. L-name ми получаємо. Тепер ми дивіться, що ми з вами робимо. Ми з вами, дивіться, що робимо. Ми з вами формуємо рядок. Який рядок? Рядок буде називатися як update. Update – це оновити дані в таблиці студента, встановити і встановити. І далі дивимося. First name як F-name, бачите? Last name як L-name, так? Where ID, де ID дорівнює тому, що у нас є. І таким чином далі ми переходимо і вже просто цей MySQL знову запит той же, що у нас був, так? І те саме CMD, ну, можна CMD2, тут зробили вони, бо вже в нас одне CMD ось отут було, так щоб не путатися, да, ми зробили CMD2, execute non-query, тобто виконати даний запит, і тепер нам лишається лише закрити наш connect. Дивіться, запустимо нашу програмку і випробуємо, як вона працює. Значить, що ми з вами робимо? Давайте так, редагувати студента — це опція 5. Так? Воно нам показало. Ми кажемо, будемо редагувати 10-го. Так, воно каже, введіть ім'я студента, да, введіть нове ім'я. А нове ім'я, отут було 666, у нього ми напишемо Найденко, да? Найденко Пилип. Пилип. Нажимаємо Enter і бачимо, що у нас виведені елементи. Уже отут останній Найденко, у нього last name Пилип, ну далі e-mail і там інші речі, ми їми просто не опікувалися. Якщо треба, то ви їх сюди додасте. Тепер, що я хочу сказати далі, ще записавши, що ось оцей весь код, дивіться, я зараз виложу перед ось оці, після оцієї лабораторки, так? Для цього ми зробимо ось отак, дивіться, редагування. Ось отут ми створити копію зробимо. Тепер цю копію візьмемо, перетащимо от сюди. Напишу приклад, тільки тут приклад напишу виконання лабораторної роботи. Да? Ну, угу. І тепер зайду сюди. І в нашому коді, дивіться, DBUtils, оцей DBUtils, проєкт у нас називається, оце би його скопіювати якось. Ладно, не будемо. <laughs> Десь отут знайдемо. Я отак можна напишу, що це в мене namespace, просто не проєкт, а namespace. Далі DBUtils у нас получився ось такий. Ctrl-A, Ctrl-C. Сюди перейдемо і DBUtils виділимо.
Та ну. Зараз DBUtils виділили, Ctrl-V вставили. Тепер ну, воно тут не так гарно, не дуже гарно робить. Треба отак. Ух. Не виходить трошки швидко, так як хотів. Так. Отак. DBUtil. <laughs> Чекайте. Так, оце я отак от ставлю, DBUtils, так? Воно там через рядок вставляє, ну вибачайте. Тепер другий крок, оцей ось файлик другий, Ctrl-A, Ctrl-C, я також вам сюди поставлю. От, ну і клас program. Так, подивимося, де воно в нас є, перевіримося. Ось отут, дивіться, оце приклад виконання лабораторної роботи. Ви відкриєте, і тут у вас, в принципі, весь той код, який в мене є. Як я рекомендую при роботі? Давайте ми припинимо запис на сьогодні вже, да? Зупинити.